За вікном сніжок летить, вітром завиває, тож усі спішіть до нас на веселе свято Миколая.
Слухалася батьків і була найстараннішою ученицею в школі, щоб отримати право на відкриття свята. Що ж мені тепер робити?
Цей песик подарувала мені моя люба фея. Досить тільки надіти на пальці, і фея з'явиться тут.
Навіть не знаю, з чого почати. Так, принеси но мені дзеркало правди.
Ну що ти брешеш? Це я придумала.
Знову за своє? От поганці! Так кажіть же головне, чи дістали ви чарівну паличку?
Так, так.
Пам'ятаєш?
Звичайно ж пам'ятаю. Прийти на свято, задурити голову цьому старому діду, а потім за допомогою чарівної палички перетворити цих всіх слухняних діточок на розбійників та бомжів.
Боже мій, які жахливі наміри! Це ж тільки треба придумати таку страшну підлість. Швидше будіть Алісу та поспішаємо на свято. Алісо, прокидайся!
Сталося? Де я? Хто ви? Білосніжко, гноми, Попелюшко. Але ж ви всі були іграшками. Я багато разів гралася з вами. А зараз ви ожили?
Алісо, це чарівна ніч, та всі іграшки оживають. Хай тебе це не дивує, але в нас дуже мало часу, щоб викрасти шахрайство темних сил, яке заволоділо твоєю чарівною паличкою.
Вам дарунки я приношу, Бога за вас ласки прошу.
Нумо, янголятко, гукніть но сюди Алісу, пора свято відкривати.
Її тут
А де ж це
Ось я ось, дички. Зараз я вам його відкрию. Ну що вилупились? Не впізнали чи що? Це ж я, ваша Алісочка. Найчарівніша і найдобріша дівчинка на світі.
Вона перевдягнута кікімора, але у вас все одно нічого не вийде, бо ви не знаєте чарівних слів, без яких паличка не буде працювати. Брязке, як сніг у погоду гожу, нечисту силу злу ми разом переможемо.
Святий Миколаю, вибач нас! Ми більше так не будемо. Ми хочемо стати чемними дітьми і залишитися на вашому святі.
Миколаю святий, просимо тебе, нехай мир, нехай мир на землі буде. Мирні сни, мирні сни в наш чудовий край. Завітав, завітав святий Миколай.
Ти нам казав наш рідний край понад усе любити і за нашу кращу долю Господи просити. В кожний край завітає Миколай, Миколая люблять діти по цілісінькому
Святого Миколая низько поклоняємось, та святого Миколая щастя вам бажаємо, щоб здоров'ячко було і на серденьку тепло, щоб здоров'ячко було і на серденьку тепло. Зі святом вас!